Ціна на тепло не зміниться, втім на Рівненщині прогнозують, прогнозують складний опалювальний сезон. Він буде найважчий за усі роки незалежності. Чи вистачить газу для опалення обласного центру? Питання. Ліміти визначаються на державному рівні. Чиновники кажуть, потрібно готуватись до дефіциту у десять відсотків, що вплине і на температуру у оселях рівнян. Кажуть, до зими потрібно готуватися влітку, тож закликають голів О С Б Б та мешканців будинків якнайшвидше перевірити мережі на готовність до подачі тепла та подати відповідні акти до Рівнетеплоенерго.
Представник О С Б Б прибуває і підписує акт готовності. Цей акт готовності ми визначили крайню точку для того, щоб було своєчасна подача теплоносія до першого вересня. Потрібно всім керівникам О С Б Б, управляючим компаніям подати акти готовності, проінформувати тепло, Рівне теплоенерго і подати їм. Після того вони прибувають, у них є встановлений графік, є відповідальні люди, які за це відповідають, прибувають і приймають готовність того чи іншого будинку.